Їжабельні наїдки.
Друзі, я всіх вітаю на каналі. І сьогодні я хотів би вам показати те, як я роблю квашену капусту, або, як зараз модно серед сучасних прогресивних пацанів казати, ферментована капуста, або просто квашена капуста. Для того, щоб приготувати цей чудовий салат, мені знадобиться 7 кг білоголової капусти, але дивіться уважно, щоб листя було свіже, не порепане, не брудне. Ну, взагалі капуста має бути така прям біла-біла. І бажано, щоб скрипіло. Це ознака якби того, що воно нам підійде. Це по-перше. По-друге, нам потрібно на 6 кг приблизно 5-6 морквин. Ну, середнього розміру, невеликі, не маленькі, десь от такі приблизно. Цю морковку ми будемо перетирати і додавати в наш салат. Також один буряк, але це для окремого салату. Я хочу спробувати, як буде буряк грати в салаті, і вам потім розкажу, покажу, як то буде виглядати. Також вам знадобиться чорний перець горошком, сіль, сахар, шинкувальна дошка або шинковка і терка велика. Я перепробував всі способи обробки морковки і нарізав її мілко, і на от цієї поверхні теж тер. Це саме оптимальне. А що ми будемо робити? Зараз ми наріжемо капусту, почнемо шинкувати. Обов'язково нам знадобиться широкий великий ніж, бо нам буде легше, по-перше, різати капусту, а по-друге, щось там дорізати, що у нас там буде залишатись, бо великим ножом зручніше оперувати, ніж маленьким. І якщо вам цікаво, напишіть у коментарях зробити огляд на ножі, які ножі, для чого використовуються і потрібні на кухні. Приступимо до початку приготування нашого салату. Спочатку ми будемо шинкувати половину капусти. Бажано, щоб у вас не було в'ялих листів. Дуже зручно, коли на шинковці є отакі от зазубрини, котрі чіпляються за край ємкості, в котру ви шинкуєте, і вам зручно одразу капуста летить туди, куди треба. Акуратно шинкуйте, бо можна собі об шинковку порізати пальці. В цьому моменті не треба квапитись, бо це ваше здоров'я. Бо якщо ви поріжете пальці, то на тому ваш салат і закінчиться. Не спішіть руками махати на шинковці, для цього треба трошки приноровитись. Коли залишається в руці шмат капусти, котрий вже незручно шинкувати, краще відкладіть в сторону, потім доріжете його ножем. Бо якщо ви будете до талого той шмат капусти намагатись стерти, то ви можете поранитись. Так, ну отакий от шматочок невеличкий ми залишимо на потім. А далі відрізаємо наступний і продовжуємо різати. Ось дивіться ще уважно, у капусти є качан, і головне його не брати, коли будете ділити капусту, головку, бо ця от річ, вона не дуже смачна. По-перше, вона буде крупними шматками у вашому салаті. І їсти її можна, але не бажано її використовувати, бо, як кажуть, в качані там не дуже корисні речі, або навпаки корисні. До речі, зараз зважимо, скільки важить качан в середньому.
340 грамів. Тож з кожної капусти приблизно ви маєте в урну, викидаючи десь пів кіло капусти. Перший етап ми зробили, ми перемололи половину нашої капусти. А зараз нам треба буде додати сіль, перець, сахар, перемішати, бо тут є об'єм. І також будемо дивитись, якщо нам чогось не буде вистачати по смаку, то ми можемо додавати капусту. Якщо ми десь пересолимо або сахару багато закинемо, то тоді можемо ще врятувати ситуацію. Бо якщо вже переробили цю капусту і у вас вже немає матеріалу, то ви тоді не врятуєте, якщо ви пересолили. Тому ми зараз додаємо сіль, сахар, перець і продовжуємо шинковку. В кінці ми ще раз перевіримо, наскільки наша капуста просолилась. І якщо треба буде, то додамо. Все в залежності по смаку. Так, раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Зараз ми додамо морковки. Перетер морковку, половину капусти. Зараз ми то все помішаємо, додамо перець і докришимо все, що залишилось по дві капустини. Потім я покажу, що ми будемо далі робити. Додамо 2 столові ложки перцю, 10 грам, половина від пачки. І то все перемішаємо. Одночасно з перемішуванням нам треба буде капусту пожмакунити. Погнали! Капуста вже пустила сок. О, я відчуваю, вже аромат пішов. Чудово, дуже добре. Чуєте, як капуста скреготить? Це, значить, правильна підібрана капуста. Зараз тут багато морковки, бо той об'єм розрахований на 6 кг. Тому зараз воно так виглядає. Ми зараз додамо ще капусти, і вже не так буде багато морковки. Після трьох капустин у нас залишилась отака кількість недорізків. Ми їх зараз і доріжемо. Так, зараз треба буде перемішати ці два відра. В першому відрі капуста вже сок пустила. Аромат чудовий, не передати. Перше відро, друге відро.
Під час того, як ви перемішуєте, ви ще капусту отак от жмакуняєте. Від того капуста краще пускає сік і швидше починає процес закваски чи квашіння, як то правильно сказати. Я зараз покажу, скільки соку вже капуста дала. От бачите, вже сік є. Залишилось в експериментальне відро додати трошки буряку. На одну головку капусти половинка буряка, 3 морквини. Перемішуємо. Ми вже на фінальній стадії. Нам залишилось лише зовсім трошки. Все ми перемішали, все пошинкували, все порізали. Тут одна капуста, тут 3 капусти. Сюди 4 морковки, сюди 2. І половинка буряка. Це експеримент, тож я не знаю, що з того вийде, потім вам розкажу. 3 столових ложки солі, 6 столових ложок сахару. 1 столова ложка сахару на кілограм і половина столової ложки теж на кілограм. Зараз ми то все придавимо кришкою і зверху поставимо, якийсь груз. У мене це баклажки з водою, тому ми зараз накриємо звичайними кастрюльовими кришками і зверху поставимо баклажки з водою. І так ми залишимо то все на 3 доби. І кожен день ми маємо перемішувати ту нашу субстанцію, підіймати зайве повітря, забирати з капусти, щоб вона не окислювалася, щоб не скоплювався той газ, котрий буде виділятися. Капуста буде потихеньку кваситись. І так 3 доби. В кінці 3 днів ми то все знімаємо, зливаємо зайву юшку, котра у нас буде. А зараз я вам покажу, що вже у нас з салатом сталося і скільки соку він вже почав виділяти. От зараз ми його так утрамбуємо трошки. Я вам зараз покажу, що сік вже пішов. Дивіться, тут вже от по такий рівень, отак от два пальці, вже сік пішов. От бачите, це вже сік пішов, і це я тільки приготував. Тож зараз ми накриємо то все кришками і придавимо. А потім я в кінці покажу, як то буде виглядати. Тож дивіться, отак от я взяв кришку від кастрюлі, просто туди її вчавив, і зверху ми поставимо баклажку. Так само і з другої. Ліворуч це буде салат експериментальний з буряком, праворуч це класична квашена капуста. Рецептура наступна. На 6 кг капусти, 6 столових ложок цукру, 3 столових ложки солі, 2 столових ложки чорного перцю горошком і 6 морквин середнього розміру. Все це шинкується, перемішується, жмакається і потім виставляється на 3 доби під прес. І кожен день впродовж 3 діб перемішується. І після 3 діб при комнатній температурі можна потім буде їсти салат з додаванням цибулини. Капуста наша простояла одну добу, повністю покрилась соком, котрий виділила. Зараз ми знімемо баклажку, перемішаємо капусту і так 3 дні підряд. Наш асистент все контролює, все окей.
3 дні пройшло, ось так виглядає мій салат. Я додав до нього цибулі і зараз буду його куштувати. Ну, ще олії. Весь опис рецептури я напишу знизу під відео. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, зауваження та пропозиції. Буду радий почитати і відповісти. До побачення!